Я хочу дати свідчення. На святий вечір ми прийшли в одну сім'ю на вечерю, а там дівчинка, красуня, студентка, а на личеньку герпес, просто по всьому личеньку. Дитину болить, тріскаються ці прищики, вона не спить. Мене так серце заболіло, душа, я кажу, я завтра буду отця Олега. Я вірю, я вірю, що отець Олег вимолить, бо це страшний біль і страшне, що дитина на вулицю не може від того. Я прийшла до отця Олега і впала, прошу, плачу, кажу, отче, я вас благаю, вимоліть. Отець каже, молімося, молімося, буде добре. Я пішла додому, далі молюся. На другий день мама дитини дзвонить, каже, ви знаєте, є зміни, починає присихати, темніти, без лікарств, без нічого. На третій день мама дзвонить, каже, дитині личко очистилося, чистеньке, біленьке. Я в п'ятниці зустрічаю на вулиці і не віру. Личко чистеньке, дитина весела, по вулиці гуляє, а вона на вулицю не могла вийти, бо їй так сильно боліло, вночі не могла спати. Я прийшла додому і впала на коліна, почала дякувати Господу Богу. Дякую, молюся, дякую. І отче, мені нараз тут от якби щось чи відкрилося, чи заболіло. І я таку відчула сильну любов до Ісуса, що я вам не можу передати. Сльози лиються, а я все, Ісусе, дякую. І люблю так, що я просто не можу вам передати. Це таке відчуття, що, ну не годен це передати. І я так щиро дякую Господу за зцілення тої дитини, бо мене дуже душа боліла. І вам, Отче, ви навчили любити Бога, пізнавати Бога, довірятися Богу. Ви все навчили. Отче, я вам щиро дякую, бо ваші молитви Бог чує, ваші молитви сильні. Я переконалася вже, ну, мільйон раз, ну мільйон. Це, Отче, я вам щиро дякую Господу Богу і вам за вашу ласку, за ваше добро, за ваше навчання, Боже. Отче, я вам дякую.